Цілу осінь та зиму наші птахи, котрі залишались зимувати, ворони, сойки, добували собі їжу і частенько їм щастило поласувати горіхами, а лузали вони їх дуже обережно, залишаючи в траві половинки шкарлупи. А знаєте, як весело її шукати? Таким чином тренуємо увагу, а коли назбираємо досить, то і фантазію, і мілку моторику, викладаючи з неї різні фігурки. Діти, як багато можна вигадати ігор та занять. Віка, Алінка та Євгеша з задоволенням покажуть, як граються, тож ловіть наші вигадки. Ми намалювали на землі сонечко і обклали його шкарлупками, а тепер з ним і пограємо. Можна різними способами переступати, перебігати або перестрибувати промінці. За командою стартуючи, можна оббігати їх швиденько-пришвиденько. Стрибати між промінчиків та в сонце і вигадувати багато своїх варіантів. А ще пограти у ворону. Доки ворона спить, інші діти, пташки, літають де хотять. Тільки ворона прокидається і каже «Кар!», пташки намагаються залетіти в сонечко. Гарно вам провести час!